Запрошую вас на румтур ще одного нашого об'єкту дизайнерського, реалізовано під ключ командою Zhar. Одразу попадаємо в серце цього будинку. Велика столова, об'єднана з кухнею, автоматизоване вікно, тюлі та штори і сонцезахист від Zhar. Тепер спальна кімната наших господарів. Теж автоматизований карниз, штори, блекаут, підклад, вільвет і встановлені жалюзі. Автоматика працює на відмінно. Все для задоволення клієнта. І, звичайно, для доповнення спальні ми пошили декоративні подушки зі шторної тканини і зробили рулик по всьому периметру. Красива гостьова кімната, нестандартна, з скошеним вікном, де ми поклали дерев'яні натуральні жалюзі, які ще й функціональні. Дитяча кімната принцески. Монтований карниз, жалюзі. Красива глейдерна тасьма і наше ідеальне пошиття. Підсвітка, яка показує всі недоліки, в даному випадку показує нашу професійну роботу.